Китай бореться з нетутешньою болотною травою в безпрецедентному масштабі. Як розповідає нам Ерік Стокстад, вісімнадцять тисяч кілометрів берегової лінії Китаю захопив зелений загарбник. Гладка трава Спартіна алтерніфлора позбавляє середовища існування перелітних птахів, засмічує судноплавні канали та руйнує ферми з молюсками. Це історія з розряду «хотіли як краще». Спартіна була завезена до Китаю з Північної Америки в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році, щоб перетворити приливні мулисті ґрунти на землю для сільського господарства. План спрацював, але спартіна продовжила поширюватись і зараз охоплює близько шістдесяти восьми тисяч гектарів. Для порівняння це трохи менше за площу Києва. Дослідники вивчили досвід інших країн і тепер розробляють детальний план боротьби з цим шкідником. Головною проблемою є те, що навіть одна рослина, яка вижила, може швидко розростися. Так, в Новій Зеландії використовували безпілотників і спеціально навчених собак для пошуку і знищення вцілілих загарбників. Що ж, побажаємо китайцям успіху, а якщо згадати, що комуністи колись навіть горобців змогли замордувати, нова ініціатива точно буде вдалою. Головне, щоб іще більше дров не наламали, бо вони це вміють. Це пілотний випуск нового шоу на моєму каналі, де я буду розповідати вам про найцікавіші, як на мене, новини з сайту тижневика Science. Планую випускати такі відео щотижня, щоб постійно був новий контент, поки я працюю над основними тематичними роликами. Підписуйтесь, ставте вподобайку і пишіть в коментах, як вам такий формат. Посилання на новини, якщо хочете самі почитати, будуть в описі, так само як і реквізити, щоб підтримати мій канал та моїх друзів, які допомагають захисникам України. Їдемо далі. В Зімбабве посуха спричиняє гідроенергетичну кризу і пошук альтернатив. Як би дивно це не звучало, але сімдесят відсотків електроенергії в цій африканській країні виробляє гес Кариба на річці Замбезі. Нещодавно через брак опадів рівень води за греблею впав занадто низько для нормальної роботи станції. Комунальникам довелося вводити відключення по двадцять годин на добу. Нічо так ге пе ве. Останніми роками різкі коливання рівня опадів взагалі стали серйозною проблемою для гідроенергетики по всій Африці. Для тимчасового вирішення цієї проблеми дослідники пропонують покращити управління вже існуючими дамбами. Уряд Зімбабве, в свою чергу, для подолання кризи планує активно задіяти вугільні електростанції. А от у довготривалій перспективі розвиток сонячної енергетики буде очевидним рішенням для країни, яка має достатньо велику площу та отримує три тисячі годин сонця на рік. Для порівняння це вдвічі більше, ніж тут, на півночі України. На щастя, ціни на будівництво СЕС з кожним роком стають все доступнішими. Найдавніші докази верхової їзди знайдені у східних ковбоїв. Про це нам розповідає Ендрю Карі, журналіст з Берліна. Східними ковбоями сучасні археологи називають кочівників з наших степів, які п'ять тисяч триста років тому швидко розселилися по всій Євразії. Не дивлячись на те, що коні були одомашнені аж у середині четвертого тисячоліття до нашої ери, найдавніші докази появи верхової їзди датуються більш ніж двома тисячоліттями пізніше. Проте нещодавні дослідження скелетів з поховань ямної культури, датованих приблизно дві тисячі семисотим роком до нашої ери, показали наявність кісткових змін та травм, характерних для більш пізніх та навіть сучасних вершників. Дослідники налаштовані досить оптимістично, і тепер залишилось відшукати щось подібне у скелетах тогочасних коней. А відсутність інших доказів, таких як вже знайдені вози та ярма для волів, можна легко пояснити використанням кінної збруї з матеріалів, які просто погано зберігаються. Історична угода може відкрити шлях для порятунку тридцяти відсотків океану. Після двох тижнів інтенсивних переговорів країни погодили договір про захист біорізноманіття в міжнародних водах, а це шістдесят відсотків світового океану. Справа в тому, що існуюча правова база, заснована на Конвенції оон з морського права ЮНКЛОС, не містить жодних згадок про це важливе питання. Підписаний договір передбачає створення купи нових організацій і баз даних для регулювання комерційної та дослідницької діяльності у відкритому морі і вивчення впливу нових способів використання міжнародних вод на навколишнє середовище. Також планують створити ефективні інструменти для спрямування частини прибутків від такої діяльності на природоохоронні ініціативи, особливо в країнах, що розвиваються. Неясно, чи підтримає новий договір Сенат Сполучених Штатів, який так і не ратифікував вище згадану ЮНКЛОС. А я особисто дуже сильно сумніваюсь в тому, що оон взагалі на щось здатна, враховуючи останні події. Точність метеорології в Канаді невпинно падає. Корінний житель канадської Антарктики, інуїт Брент Накашук жаліється. Кілька разів він скасовував поїздки на вихідні, щоб порибалити на гольця чи полювати на овцебика після хибних прогнозів шторму. Погода натомість була причудовою. А от полювати на москалів Збройним силам не заважає ані дощ, ані сніг. Реквізити для донейтів в описі. Штучний інтелект відтворює те, що бачать люди, читаючи сканування їх мозку. Для цього дослідження використовували добре відомий алгоритм Stable Diffusion. Я, так само як, мабуть, і ви, здивований побаченим, особливо зображенням літака давно забутої компанії Aerosvit, але варто трохи заспокоїтись. Щоб досягти таких вражаючих результатів, ученим довелося трохи схитрувати. Без текстових даних, базуючись тільки на скануванні мозку, алгоритм зміг повторити лише загальний образ об'єкта та перспективу на фотографії. Бо, власне, активність ділянок мозку, які відповідають за обробку цієї невеликої частини зорової інформації, і реєстрували в процесі експерименту. А от коли нейромережі підказали, що така модель мозкової активності відповідає зображенню вежі з годинником, тоді при повторній обробці того самого сканування мозку з урахуванням даних про образ і перспективу алгоритму вже вдалося створити Доволі переконливу імітацію початкового зображення. Зрозуміло, що дослідники часто вдаються до всіляких трюків, щоб привернути увагу до своєї роботи і залучити фінансування, але все одно, як на мене, це дуже круте досягнення, і майбутнє тепер виглядає ще більш жахаючим. На сьогодні в мене все. До зустрічі наступного тижня.